Кар'єр ось такими сходами добувають каміння. І ось накопичення цього каміння, яке потім переробляють. Частина кар'єру затоплена вже водою. Граніт, видобуток граніту. І он свіжі відвали цього каміння. Сіра ось така. Нікопольський район, Токовський кар'єр. Ось така руда, ось такими скибами виходить на поверхню. Ось у нас є такі запаси гарні. Це все той же кар'єр.